Чому так часто розлучаються сімейні подружжя та в цілому пари? Нещодавно були опубліковані нові дослідження. Як завжди, Гарвардський інститут вивчав поведінку пар протягом 30 років. 5 тисяч пар досліджували, чому вони розводяться. Ну, дивились і ті, хто не розводяться, і ті, хто розводяться. І ось якого висновку гарвардці дійшли: не любов, не пристрасть, не якесь бажання один одного не допомагають парам бути разом. Допомагають парам бути разом тільки коли людина в парі повертається до іншої людини обличчям. Що мають на увазі вчені? Це коли ми готові, здатні слухати один одного, підтримувати один одного і не знецінювати дії, думки і бажання один одного. Як людина, у якої не перший шлюб, я знаю точно, що коли пара готова йти не на компроміси, а чути один одного. Ну, наприклад, ви їдете в автівці, і там жінка, ви там, наприклад, чоловік, жінка каже: «Подивись, які гарні квіти». Тобто, можливо, вам ці квіти і не подобаються, але якщо ви повернетесь до своєї коханої і скажете: «О, так, гарні квіти, давай тобі подаруємо квіти». Це дуже приємно, це деталі, це дрібниці, але саме вони допомагають бути один одному і один разом з одним. І та сама ситуація, коли дружина каже: «Подивись, які гарні квіти», а чоловік: «Угу, вічно ти зі своїми квітами». Ось саме ось це і призводить до розлучення. Якщо вам хочеться поговорити, ви можете вивантажити повністю все, що на душі в цих коментарях, розповісти свою причину, чому ви розлучилися. І не забудьте підписатися на мене. Я хоч не спеціаліст в сімейних відносинах, я нутриціолог, але мені дуже цікаві такі дослідження. І так як я жінка, яка працює над своїми відносинами, була б дуже цікава ця стаття.